Пане Романе, ще до однієї теми, до того, що вже зараз відбувається. Президент Білорусі Олександр Лукашенко повідомив, що його країна отримала від Росії тактичні ядерні ракети до комплексів «Іскандер» коштом інших фінансових ресурсів, які республіка надає Російській Федерації. За словами Лукашенка, як тільки на білоруській території з'явилася російська тактична ядерна зброя, як він сказав, ошаленілі сусіди опустили крила. Для чого це такі заяви ось робляться? І чи дійсно могла Росія передати Білорусі зараз ядерне озброєння? Чи це ще одна така інформаційна певна війна, інформаційний тиск на Захід?
Ну, я думаю, на це питання, скажімо так, може конкретно відповісти наша або служба зовнішньої розвідки, або головна, або ГУР. Але на комітеті ми ще скажу, це питання не розглядали і не задавали. Я думаю, на ближчий час, коли у нас буде можливість поспілкуватися з ГУРом, це питання ми задамо, щоб для себе розуміти все. Чи могла Росія передати? Ну, звичайно, могла. Тим більше тактична ядерна зброя – це не щось там таке, що можна було б передати, ну, складно передати. Тим більше, що ми знаємо, що в Білорусі саме приміщення і склади за ще з радянських часів залишились для зберігання. І відновити їх не так складно, як побудувати щось нове. Щодо е, політики, яка проводиться, ми тут дивуватись нам не приходиться, тому що Росія і Білорусь зараз сателіти такі, і їх основне завдання – це погрожувати Заходу. І те, що зараз робить Білорусь, ми бачимо, навіть не приймаючи прямого протистояння проти нашої країни саме своїми збройними силами, вони відволікають значну частину, а кордон у нас тисяча вісімдесят чотири кілометри, наших військ, які могли б приймати участь зараз там за звільнення інших наших там Сходу або регіонів, або Півдня, ну або, я не знаю, там в боях за, на фронті, там, Білогородському фронті або ще якомусь іншому. А так ми вимушені їх тримати там для того, щоб Білорусь не, не почала застосовувати свої збройні сили. Тому це наш ворог однозначно, і все, що вони роблять, в тому числі такими заявами і передачею зброєю, якщо вона дійсно відбулася, це для того, щоб тримати в напрузі і нашу армію, і е, Захід.
Пане Романе, до ще однієї теми, до ситуації на фронтах російсько-української війни. Згідно зі зведеннями Генерального штабу, бачимо, що ворог посилив свої атаки фактично на всіх напрямках фронту. Якщо раніше там було затишшя в нас відносне на Шахтарському напрямку, якщо раніше були менш інтенсивні бої на Лиманському напрямку, зараз ці два напрямки з'являються у зведеннях Генштабу Збройних сил України. Ну і ми розуміємо, що ситуація дійсно складна. І коли от запитували тут в студії, зокрема експертів, думки розділилися на такі дві основні, два основні моменти причини ось такого погіршення ситуації, ускладнення ситуації. Одні говорять про те, що, можливо, Росія скористалася певними затримками із допомогою Україні з боку Заходу. Інші вважають, що тут є політичне підґрунтя, і це якраз при наближенні перевиборів Путіна на Росії віддали наказ їхнім командирам, власне, вийти на адміністративні межі Донецької і Луганської області, тому саме зараз почалась така активізація їхніх наступальних операцій. Як ви бачите ось саме погіршення ситуації, ускладнення ситуації на фронтах російсько-української війни, і з чим, на вашу думку, це може бути пов'язано?
Ну, тут комплексно. По-перше, стратегічна Росія, вона не перестала претендувати на <clears throat> наші землі, в тому числі завдання, яке стоїть щодо виходу на Донецьку, на кордони Донецької і Луганської області, ніхто не прибирав. Те, що і це ми бачимо також і на е, посилення не тільки не Куп'янського, а також і Авдіївський напрямок, який зараз росіяни атакують і м'ясними штурмами, ну, продовжують продавлювати метр за метром, але мають успіхи. Тому і політичний в цьому підтекст, ви праві, також є, тому що до виборів Путін ставить завдання для того, щоб вони отримати якусь перемогу і показати, що в цій війні щось міняється, і міняється на користь Російської Федерації. І для цього він не жалкує взагалі ніяких ні техніки, ні особового складу, вони там несуть серйозні втрати, але намагаються продавлювати. Тому тут комплексно ми бачимо, що вони зараз зосередили більшу частину військ саме на цих напрямках на сході <clears throat> країни, і тому тут зараз такі, ну, скажімо, жорсткі бойові дії відбуваються.
І е, останнє запитання теж до того, що цього тижня, про що цього тижня говорили на Заході, зокрема, збройний конфлікт, збройний конфлікт між членами НАТО і Російським, Російською Федерацією можливий, і такий сценарій може розгорнутися вже через п'ять-вісім років. Таку думку висловив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус в інтерв'ю Тагесшпігель, е, який він зазначив, що поки не вважає напад Російської Федерації ймовірним, але схильний довіряти думкам експертів, які припустили ймовірність настання війни в найближчі п'ять або ж вісім років. Як ви вважаєте, ми бачимо, що і члени країни-члени НАТО почали також певну підготовку, мають відбутися масштабні навчання щодо того, як реагувати на можливий напад Російської Федерації. Тобто, чи дійсно там війни проти НАТО, яку вона зараз теж потроху веде, перейти до відвертої, відвертого протистояння?
Ну, якщо брати звичайні збройні сили, воювати з усім НАТО, я думаю, зараз у росіян найближчий час у них потенціалу не вистачить, тому що ми саме завдяки нашим Збройним силам, які, в принципі, знищили велику частину цього потенціалу. Я хочу нагадати, що весь російський потенціал був націлений від Радянського Союзу, більшість якого залишилася саме на території Росії, Був націлений на війну з усім НАТО. А зараз вони його, мабуть, половину добру вже утилізували в нас тут. НАТО ще, як там жартував навіть колись президент, ще не під'їхало, да, і ще не починали вони з ними воювати. Тому я думаю, що росіяни, для них важливо, якщо ми говоримо про країни НАТО, загроза якраз є от Балтійські країни, країни Балтії, які їм дозволяють там стратегічно відкрити знову і повернути ті землі під свій вплив, який, чим вони зараз і займаються. Тому, звичайно, загроза є, і наші партнери мають це враховувати.
Пане Романе, дуже дякую вам за те, що доєднались до нашого. Пане Романе, найперше хотілося би згадати події вже з попередніх років російсько-української війни, тому що сьогодні вшановуємо захисників Донецького аеропорту. Скажіть, будь ласка, наскільки от дійсно важливим був цей об'єкт, наскільки важливо було його втримати, тому що ну двісті сорок два дні тривала оборона Донецького аеропорту, і ми пам'ятаємо, наскільки складним це було завдання для тих оборонців, які в той час тримали цю, ці термінали цього аеропорту.
Ну, е, <clears throat> я скажу, що ну, зараз вже історично можна е, говорити, що це була, е, скажімо, важлива місія на той час, і в цих боях, зокрема в ті періоди, якраз і е, гартувався наш е, спротив, наші, наші збройні сили почали відроджуватись, в тому числі в боротьбі з Російською Федерацією, з російськими окупантами. І це дуже важливо. В тих, тих боях, які м, також були, ну, якісь, звичайно, були досить кровопролитними, якісь, мабуть, менше за масштабами, тому що не було повномасштабного вторгнення, але ми тоді вже розуміли, що ми можемо бити ворога, що ми можемо йому протистояти і ми можемо робити все, щоб наша Україна була незалежною. Тому це дуже важливо. Можна багато оцінювати, знаєте, стратегію, чи потрібно це не чи не потрібно це окремо з військової точки зору, окремо з стратегічної точки зору в плані державної. Це одна історія, але те, що це було важливо, це факт.
Пане Романе, дуже дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру. Роман Костенко, народний депутат від фракції «Голос», полковник ес бе у, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на прямому зв'язку. Йдемо на коротку паузу і потім повертаємось до етеру.